А під кінець 2025-го серйозно пошумить та хайпане і Полісся. Ігровий рік для клубу та й всієї футбольної країни запам'ятається дебютом за житомирців в УПЛ Олександра Усика.
Я вже в футболі.
До матчу 17-го туру сезону 2025-26, коли на футбольному полі з'явиться боксер, український тяж встигне ще раз захистити свої чемпіонські пояси. Десь так у дев'ятому раунді він вкладе на ринг чемпіона світу за версією IBF Даніеля Дюбуа, який кинув Усику виклик одразу після перемоги українця над Ентоні Джошуа.
Шахтар support Team Усик.
Враховуючи вміння пана Олександра конвертувати спортивні події у допомогу України, свій дебют він також перетворить на щось глобальне із благодійним характером. Тож ми отримаємо першого боксера-футболіста, а ЗСУ – серйозну суму у вигляді донату.
В вищій лігі я ще не грав, так що, я думаю, пацанчики дадуть мені в другому таймі 7 хвилин.